Як я розумію натхненників проєкту, тих, хто його будує, це історія про людей, які будуть будувати навколо цього якийсь новий центр міста. Це історія з відкритим кінцем, історія, яка ніколи не має зупинитися. І для мене це насправді про креативну економіку, це про людей, які матимуть шанс тестувати їхні ідеї, які матимуть шанс зробити щось між їхніми мріями і їхніми бажаннями. Промприлад – це про атмосферу, про людей, які будуть навколо такого великого центру шукати нові ідеї, шукати нові людські історії, будувати якісь історії, хтось в сфері громадянського суспільства, хтось щось економічне, хтось для міста, хтось може глобально. Те, що мені подобається, це відкритість. От для мене це не стільки про економіку, сам простір, для мене це про атмосферу, для мене це про людей, про оці людські історії, які виходять за межі там соціальних мереж і просто дають відчути емоцію один одного. От це я вже відчуваю, і я дуже сподіваюся, що це, це піде далі.